Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, а ви пам'ятаєте, хто це? Так, це наш друг Зайчик-Пуханчик. Давайте сьогодні послухаємо, про що він нам хоче розповісти.
Привіт, дітки! Подивіться, у нашому лісі все засипало снігом. Все стало білим, навколо панує чарівна атмосфера. Кожен зайнятий своїми справами. Ось, наприклад, пан Ведмідь встиг подружитися з пані Оленихою, та вони разом катаються на ковзанах. А родина зайчиків п'ють смачний чай та спостерігають за красою зимового лісу. А котик-муркотик, тепленько одягнувшись, ловить сніжинки язичком. Він так грається. А білий ведмедик Мишко потоваришував в цьому році з пінгвінчиком Пепі. Тепер вони друзі не розлий вода. Тепер вони весь час проводять разом. Ось такі справи в нашому лісі. Ми з друзями цієї зими встигли вже покататись на ковзанах, робили на снігу білих янголів, а також зліпили гарного сніговика. Але нам з друзями дуже хочеться кататись на санчатах, адже це дуже весело. Але наші сани вже старенькі. Дітки, допоможіть нам.
Мчать санчата з гірки вниз. Міцно, лялечко, держись. Ти упевнено сиди, у канавку не впади. Дітки, давайте ми з вами розглянемо санчата на малюночку. Що є в санчатах? У нас є полози замість коліс. У нас є сидіння, а також є спинка, щоб зручно було сидіти під час їзди. Також ми намалюємо сніжок, тому що санчата їздять по сніжку. Якого кольору сніжок? Так, наш сніжок блакитного кольору. Молодці. Тож сьогодні ми намалюємо санчата для лісових звірят. Для цього нам буде потрібно аркуш паперу формату а чотири білого кольору, пензлик, губка будь-якого розміру, серветки, фарби коричневого та блакитного кольору, а також водичка. Спочатку я беру пензлик, вмокаю його у водичку та стіджую капельку.
Далі вмокаю фарбу коричневого кольору та намалюю горизонтальну лінію. Далі я намалюю дві невеличкі вертикальні лінії. Після цього ще одну горизонтальну, такої ж довжини, як нижня. Це сидіння. І домалюю спинку нашим санчатам, щоб зручно було сидіти. Тепер беру губку і домальовую сніжок. Сани ж їздять по сніжку, макаю губку у блакитну фарбу та ось такими різними рухами роблю сніжок. А тепер покладемо губку і пальчиком зробимо сніжинки, які падають на землю. Ось такі у нас з вами сани для звірят вийшли. Їх очікують яскраві емоції від катання і, думаю, вони будуть дуже задоволені.
Ой, як чудово! Я буду чекати на ваші санчата, адже звірят у лісі багато і санчата потрібні всім. Дякую, дітки.
Дітки, а давайте разом з вами згадаємо, що ми сьогодні робили на нашому занятті. Так, ми малювали санчата. А для кого ми малювали їх? Так, для нашого друга зайчика-вуханчика. А коли катаються на санчатах?
Так, взимку, коли є сніжок. А давайте з вами подивимось у віконечко. Що ви бачите? Так, на вулиці є сніжок. Отже, є саме пора для катання на санчатах. Дякую вам за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.